Уточнюючи, а який цінник, яка, який CAPEX, якщо ми говоримо про базову переробку і про глибоку, порядок інвестицій?
Угу. Так, ну це зрозуміло, у нас є інформація, тому що ми якраз супроводжуємо наших клієнтів. Що це базова переробка, наприклад, саме простіше. Ми можемо заказати невеличку лінію по віджиму сої на макуху і на олію. Вітчизняне обладнання буде, і тут, в принципі, там двадцять тонн на добу там може бути. Це може бути CAPEX триста-п'ятсот тисяч доларів. Ну, це CAPEX, зрозуміло, що це не тільки обладнання, воно дешевше стоїть, але це там промисловий, промисловий майданчик, підключення utilities, як, да, там, певні там монтажні роботи, пусконаладка. Тобто від п'ятисот і по базовій переробці десять-двадцять мільйонів євро. Можна за мільйон, за два побудувати, ну, в залежності від потужності переробки. Є там двадцять тонн на добу, є п'ятдесят, сто, сто п'ятдесят тощо. Тобто, якщо це оця базова переробка, це на олію, на шот, на макуху або там на борошно, тобто від п'ятисот, можна навіть і від трьохсот тисяч там доларів до п'ять десять мільйонів, два-три мільйони, такий десь порядок цифр. Якщо це глибока переробка, тут дуже цікаво, тому що це вже такі потужні мультипродуктові комплекси, комбінати. Ми просто певні проекти для клієнтів робили, тому я можу твердо сказати, від тридцяти мільйонів євро і до ста, ста двадцяти, ста п'ятдесяти мільйонів євро. Це такі довгострокові, такі об'ємні інвестиції. І у нас, до речі, будується по глибокій переробці ще до воєнної часи, почали будувати. От, по глибокій переробці будується у нас один завод, да, такий потужний. Ми сподіваємося, що він буде запущений навіть в воєнні, воєнні часи. Але, на жаль, цього недостатньо, тому що наша економіка, вона може таких потужних мультипродуктових комбінатів запустити двадцять, від двадцяти до тридцяти. Ми ці просто цифри бачили, ми робили маркетингове дослідження і робили розрахунки.